Радуйся, земле, син Божий народився. Всі калачі зерно і пшениці.
Радуйся.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір, господарю, миру в вашу хату. Вас і всю вашу родину будем віншувати. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Хай вам урода жито, щоб було добре жити. Славте Бога, хай віднині буде злагода в родині. Ми здалеку прийшли, вам новину принесли.
Но.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Над вертепом звізда ясна, світу засіяла.
Не.
Небеси владарю, даруй літа щасливії, цьому дому й господарю.
Даруй.
Даруй літа щасливії, цьому дому й господарю. Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб всього було доволі і в коморі, і в стодолі. В гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаєм вас. І з вечерею святою, веселою колядою, хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату, щастя радості багато.
Дозвольте, господарю, нам козу вести.
Дозволяємо.
Козу треба.
Кожу треба привести обов'язково, де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там худоба ведеться.
Що ж, заводьте козу, аби було добре в хаті, а ми були багаті.
Станьте в ряду, я козу веду. Станьте в ряду, я козу веду.
Гоп-гоп, козулю, гоп-гоп, сіренька, ой, розходилась, розвеселилась, по всьому дому, по веселому. Де коза рогом, там жито стогом, де коза Тобою, там чи то тобою, де коза ходить, там усе родить.
Можете купити мою козу. Моя коза не ледача, а ще добре скаче.
А скільки ж хочеш за свою козу?
Мірку гречки коштує коза, бо ще й гарно танцює.
А ми подивимося зараз.
Козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Благословіть нас коляду заспівати, цей дім звеселяти. Ой, сивая
Та й зозуленька,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям та й на здоров'я. Усі сади та й облітала, а у цьому та й не бувала, а в тім саду три дереви. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям та й на здоров'я.
Вечір добрий, дайте пиріг добрий.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала
Щебетати, господаря викликати,
вийди, вийди, господарю, подивися на чаю, яблучки покотились, а янички народились,
Будеш мати
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, рибка, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, Різдвом Христовим.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.